Ми вже розповідали про те, як підібрати автомобільний акумулятор. Дивіться наше відео за посиланням угорі та в описі. У ньому ми зазначали, що один із найбільших страхів автомобіліста – придбати старий акумулятор, який дуже довго пролежав на складі дистрибутора і розрядився. Можна, звісно, подивитися дату виготовлення корпуса, яка позначена на дні А К Б, але цей спосіб не може вважатися надійним. Його не можна застосовувати до кислотних акумуляторів. Якщо їх перевернути, є ризик розлити електроліт, що, безперечно, позначиться на якості роботи батареї. Тому краще навчитися розшифровувати дату виготовлення, що зазвичай вибита, не надрукована зверху на кришці чи корпусі акумулятора. Чому розшифровувати? Бо там не звична нам комбінація день, місяць, рік, а зазвичай сполучення цифр і літер, в якому зашифрована інформація про завод-виробник і навіть бригаду, що виготовила той чи інший акумулятор. Навіщо все так складно? Щоб у разі настання гарантійного випадку можна було повернути акумулятор і виробник міг швидко визначити, де, коли і на якому етапі трапився дефект виробництва. Отже, почнемо з бренду Bosch, одного з найпопулярніших виробників А К Б. Ви на каналі dok точка U A. Bosch застосовує кілька варіантів позначення дати виробництва. Перший – комбінація літер і цифр, що складається з кількох частин. Дата виробництва зашифрована у першій частині, де є літери. Наприклад, С дев'ять, С один, сімдесят дев'ять, тридцять два. У цій комбінації перший знак літера С означає країну виготовлення, зокрема це Чехія. Далі йде номер конвеєра дев'ять і спосіб відвантаження. Це на передпродаж. А вже після цього дата виробництва Д один – остання цифра року, сімдесят дев'ять – код місяця, листопад, а тридцять – день місяця. Остання цифра два означає номер робочої бригади. Отже, цей акумулятор виготовлений у Чехії тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. В описі під відео подаємо повну розшифровку цифр та літер. Другий варіант – комбінація літер, наприклад, N, C і A. Перша літера N означає код місяця у році, жовтень дві тисячі двадцять другого року. C – код країни-виробника, Чехія. І – код числа місяця, чотирнадцять. Отже, цей акумулятор вироблений в Чехії чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Повну розшифровку символів дивіться в описі під відео. Сподіваємося, цим відео ми полегшили розшифровку дати виробництва акумуляторів Bosch, щоб ви могли повною мірою насолодитись покупкою. Підписуйтесь на наш канал, у нас багато відео з цікавою та корисною інформацією, бо ми розбираємося в деталях.